Усім привіт! Сьогодні разом з вами розглянемо функціональність ось таких напівкруглих ліжок, які останнім часом є досить популярними. Розпочнемо з ліжка Верес Монако. Ось в такому дизайні воно йде. Кольори можуть бути різні. Дно ліжка виконано на дерев'яних ламелях, є три рівня регулювання дна по висоті. Також є маятниковий механізм повздовжного гойдання. З фіксатором можна зупинити. Боковинка в ліжку опускається вниз. В подальшому її можна забрати повністю. Також є оці три планочки, одну, другу і третю можна витягнути, щоб дитинка в подальшому сама залазила, вилазила з ліжка. Ну, кольори даного ліжка можуть бути різні. Мінімальна комплектація йде ліжко без маятнику, без коліс, просто на ніжках. Наступне ліжко – це дитячий сон Світанок. Ось в такому дизайні схожому зроблено. Є також маятниковий механізм повздовжного гойдання. Дно йде на ламелях, три рівня висоти. Ось перше, друге і третє. Боковинка в ліжку теж опускається вниз, в подальшому забирається. Можна приставляти до дорослого ліжка, будь-яке з цих ліжок, хочу зауважити. Може комплектуватися ось такою шухлядкою з телескопічними направляючими. Фасад іде з МДФ. Мінімальна комплектація ліжка складається з маятнику і колес. Кольори різні. Наступне ліжко – це Кузя Міа. Ось в такому також дизайні. Тут маятниковий механізм вже йде поперечного гойдання. Є фіксатор. Також ліжко комплектується зразу колесами. Три рівня регулювання дна по висоті. Так само перше, друге і третє. В цьому ліжку боковинка вже перекручується на нижній рівень. Ось перший, другий. Комплектація йде маятник і колеса мінімальна. Можна доукомплектовувати далі вже. Наступне ліжко – це BabyMax Палермо. Виконано в такому дизайні. Також йде з маятниковим механізмом повздовжного гойдання. Боковинка теж перекручується, верхній рівень і нижній рівень. Так само можна в подальшому її забрати.
Може комплектувати зразу матрасом. Дно на дерев'яних ламелях, 3 рівня дна по висоті. Ну, в принципі, ось такі вони по функціоналу. Майже схожі, але якби мінімальна різниця є. Тому, кого зацікавило, ліжка виставлені в нас в магазині. Можете під'їхати, подивитись більш детально. Кого можливості приїхати немає, звертайтесь до нас у Дірект, телефонуйте, з радістю відповімо на усі ваші запитання.